І на сам кінець випуску про новини спорту. Буковинська легкоатлетка, яка живе і тренується в Києві, мріє виграти Олімпійські ігри та придбати в Чернівцях квартиру. І перше, і друге для уродженки села Маршинці Новоселицького району Наталки Лупу цілком доступне. Адже з кожним новим чемпіонатом чи турніром дівчина поповнює скарбницю завойованих медалей, а відтак поступово наближається до своєї мети. Ексклюзивне інтерв'ю спортсменка дала журналістам Чернівецького репортера. Спілкувався з нею Олександр Хмель.
Спортивну кар'єру Наталка розпочала ще у четвертому класі Новоселицької середньої школи. Тоді, розповідає дівчина, одразу почала займатися волейболом, дзюдо та легкою атлетикою. Однак вже згодом зупинилася на останньому виді спорту. Пригадує, коли вперше тренер Володимир Степанов повіз її до Києва на чемпіонат України. Там буковинку помітив Анатолій Якимчук, і вже з 12 років Наталя переїхала до столиці.
Потом начала уже тренироваться серьезно, профессиональным спортом. Самая такая победа, первая была у меня в 2003 году на фестивале европейском, юношеском европейском фестивале в Париже. Это первый мой выезд был, счастливая, рада, что я поехала, выиграла там, я бежала еще 1500 метров, я выиграла.
Далі були нові змагання та перемоги. Подальші турніри Наталка вже не могла уявити без п'єдесталу. На найвищі сходинки вона піднімалася у багатьох європейських країнах. То були спочатку юніорські, а потім вже молодіжні та дорослі чемпіонати. У 2008 році Лупу виконала норматив майстра спорту міжнародного класу, а вже через 2 роки стала першою у командному заліку на чемпіонаті Європи у Норвегії.
Спорт это как наркотик, он затягивает. Чем больше у тебя ты туда входишь, тем больше тебя туда затягивает. Вот ты хочешь, хочешь, еще, еще чего-то. Там выиграл там чемпионат Украины, ой, а хочется же выиграть уже что-то другое, уже повыше. Там выиграл чемпионат Европы, а хочется выиграть чемпионат мира. Выиграла чемпионат мира, хочется выиграть уже еще, еще. Там куда едешь, хочется везде, чтобы ты был первый.
Аби бути першим, відзначає Наталка, потрібно мати сильний характер та бути наполегливим. Тренування мають займати перше місце в особистому житті. Однак, зізнається спортсменка, їй особисто не доводиться нічим жертвувати. Вона займається тим, що любить.
Жертвовать, в принципе, не приходится ничем, потому что это моя любимая работа. Я уже прихожу как на работу, как на свою любимую. Поэтому жертвовать, ну да, я не хожу там на дискотеки, как ходит молодежь, ну, не хожу там, не пью, не курю, ну и меня устраивает эта жизнь моя, потому что я иду на тренировку, у меня радость.
Єдине, що довелося зробити за увесь цей час, зізнається Наталя, навчитися економити. Проживання у Києві на сьогодні дуже дороге, тому доводиться часто економити чи то на одязі, чи то на їжі. Однак харчування має бути здоровим, адже від нього залежить фізична форма спортсмена. Тому, розповідає дівчина, в раціоні завжди має бути м'ясо та продукти, у яких багато білків.
Побольше фруктов, всяких там апельсины, ну, фрукты, я не буду говорить что, но вот именно побольше фруктов и белковой еды, потому что белок это восстанавливает мышцы, там творог, Должен быть молоко, должно быть, то есть это все обязательно. Мед, орехи, изюм, курага, ну вот это должно быть все обязательно, потому что это восстанавливает и сердечную мышцу, и мышцы восстанавливает.
Хоча тренується та проживає Наталка у столиці, зізнається, краще від рідних Чернівців міста немає. Дівчина вірить, колись обов'язково придбає тут квартиру та переїде сюди. Поки що знімає помешкання у Києві. Житло там надзвичайно дороге. Порівняно з тим, як підтримують спортсменів за кордоном, у рідній державі фінансова підтримка бажає бути кращою, стверджує спортсменка.
Спасибо и на этом, что поддерживают и так вот. Очень хорошо, что есть спонсоры в Черновцах. Ну, Валерий Николаевич Чинуш, хорошо, что есть, потому что помогает очень сильно и очень хорошо. И в Новоселице есть тоже хороший, там, Кирилл Георгий Васильевич, он тоже хорошо помогает. Постоянно там то мед мне присылает, то какие-то фрукты, то еще что-то. То есть постоянно что-то есть, постоянно какая-то поддержка со стороны, вот именно со стороны Черновцов.
Відтак Наталя продовжує далі йти до своєї мети. Вона в неї одна, про це мріє кожен спортсмен, запевняє дівчина.
Мне ничего не надо, ничего не хочу. Я хочу вот выиграть Олимпийских игр, вот, чтобы потом остаться на всю жизнь там. Вот она чемпионка Олимпийских игр. И сама себе там буду говорить, я все-таки выиграла, я шла к этому. Там вот сейчас я тренируюсь 10 лет, и я иду к этому, иду, иду, целеустремленно, никуда ничего не хочется. Я там была на чемпионате мира, на чемпионатах Европы, была многих, но это не то, как Олимпийские игры.
Буковинка вірить, що її мрія здійсниться, адже це можливо, якщо ти любиш те, чим займаєшся.
Я все-таки такая счастливая, что я занимаюсь спортом. И хорошо, что я пошла в этот спорт, потому что это мне приносит большую радость. Мне очень нравится.
Олександр Хмель, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".